Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 2 жовтня 2025 року. Ми проводимо приміщення Солоницівської селищної ради. Ми проводимо засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища та благоустрою до позачергової сесії Солоницівської селищної ради номер 106, яка відбудеться 3 жовтня 2025 року. На засіданні комісії присутній голова комісії Стріляний Олексій Миколайович, заступник голови комісії депутат Твердохліб Микола Михайлович і в Зумі присутній депутат, член комісії Лузан Віктор Олександрович. Віктор Олександрович,
Так, є, да, є.
ви з нами, дякую. І запрошена до нас начальник відділу земельних відносин Солоницівської селищної ради Яковенко Світлана Іванівна. По складу комісії у нас кворум є. Пропоную розпочати засідання комісії. Хто за те, щоб розпочати засідання комісії? Так. Віктор Олександрович?
За.
За. Розпочинаємо засідання комісії.
Розпочинаємо.
Так, на відділ земельних відносин нам надав перелік питань, який буде розглядатися на позачерговій сесії. Це перелік із 7 питань. Ви з ним ознайомились. В кого будуть доповнення і зауваження до порядку денного?
Немає відсіяно.
Віктор Олександрович, зауважень немає.
Немає. Немає, так.
Так, хто за те, щоб затвердити порядок денний на нашій сьогоднішній комісії?
Я за.
Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за. Всі за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Розпочинаємо розгляд питань порядку денного. Так, питання номер 9 порядку денного. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок по вулиці Сумський шлях 5Е та вулиця Сумський шлях 5Ж в селищі Солоницівка. Це земельні ділянки під нашими новобудовами, котельнами, виправлення помилок, там, ну, все робиться для того, щоб все узаконити, все було вірно зроблено. Хто за вказане питання? Прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за.
За.
Проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Так, наступне питання номер 10. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Макаренка, 14Ж в селищі Подвірки. Це ідентичне питання, правильно розумію?
Да.
Теж земельна ділянка під котельнею, виправлення, ну, приведення в належний стан документації. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за.
За. Лузан за.
Проти, утримались немає, рішення прийнято. Так, наступне питання. Питання номер 11. Про виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Слобожанській, 19Е в селищі Солоницівка. Світлана Івановна.
Да, Слобожанська — це також стояча вже котельня по вулиці Слобожанській, поруч плановується будинок культури, це все це пятно. Треба також привести відповідність документацію.
Так. Зрозуміло. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Твердохліб за, Лузан за, Стріляний за.
Лузан за.
Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер 12. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Енергетичній в селищі Солоницівка. Це земельна ділянка під укриття, яке ми на минулій сесії не затвердили.
Для укриття. Для лікарні.
Були на те причини. Зараз все приведено до відповідності. Будемо, ну, пропоную затвердити це питання. Голосуємо. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає.
Лузан за.
Рішення прийнято. Мигуш вже повторно розглядаємо. Так, наступне питання номер 13. Про розроблення технічної документації із землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок для обслуговування, для будівництва та обслуговування закладів охорони здоров'я та соціальної допомоги по вулиці Енергетичній в селищі Солоницівка.
Да. Тепер цю вище зазначену земельну ділянку ми об'єднуємо з діючою ділянкою лікарні.
Так, це буде одна ділянка з одним кадастровим номером.
Да. Да.
Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Лузан за, Твердохліб за, проти, утримались немає.
Лузан за.
Рішення прийнято. Наступне питання номер 14. Про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території Богодухівської міської територіальної громади Богодухівського району Харківської області. На минулій комісії ми це питання знімали з порядку денного, тому що були у нас
Недоліки.
Недоліки, так, зараз всі недоліки усунуті і пропонують нам до затвердження цю документацію.
Виправлені.
Претензій немає у нас ні до кого.
Немає.
Все, дякую. Пропоную до голосування. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Лузан за.
Лузан за.
Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Так, наступне питання номер 15. Про відмову ТОВ ЮТК у наданні дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій в селі Сіряки. Дана організація подала заявку на розміщення свого об'єкту, там невеличка ділянка, але це ділянка розташована, ту, що вони хочуть, на території садового товариства.
Садове товариство згоду не дає.
Садове товариство згоду не дає, так.
Таким чином, ми даємо відмову.
Тому відмова, невідповідність розташування земельної ділянки.
Да.
Правильно, все. Хто за вказане питання, прошу голосувати. Стріляний за, Твердохліб за, Віктор Олександрович за.
Лузан за.
Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Всі питання засідання нашої земельної комісії на позачергову сесію вичерпані.
Дякую.
Засідання вважаю закритим.
Дякую.
Дякую за увагу.